Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Останнім часом все частіше і частіше чути мову про те, що Іран має ядерну зброю. І частина із фахівців вважають, що ні, що найбільше, що може влаштувати Іран в нинішніх умовах, це, власне, цей пороговий статус, суть якого полягає в тому, що держава за декілька днів може виготовити ядерну бомбу. І таким чином нинішній статус якби найбільше влаштовує Іран. При цьому не розглядається те, що на сьогоднішній день Іран став членом клубу, який іменується «Вісь зла», де два ключових учасники Росія і Китай мають ядерну зброю, як має ядерну зброю Північна Корея. І тут необхідно проаналізувати тональності заяв, поведінку керівників цих держав для того, щоб зрозуміти, а насправді, яка ситуація на сьогоднішній день, адже ще в кінці 2023 року абсолютно чітко було заявлено, що кількість збагаченого урану, необхідного для ядерної бомби в Ірані, на сьогоднішній день вироблено для того, щоб мати декілька різної потужності ядерних бомб. І все це, зрозуміло, потребує розбірки, аналізу, відповіді на питання, так що ж на сьогоднішній день відбувається з розробками ядерної зброї в Ірані, тому що паралельно йде процес, який непомітно в нинішніх умовах, особливо після обрання президентом Ірану Масуда Пезешкіана, про можливість продовження діалогу в рамках всеосяжної угоди щодо заборони виробництва Ірану ядерної зброї. І все це лягає якби на плечі тих, хто аналізує нинішню ситуацію, тим більше в умовах загострення ситуації на Близькому Сході. І хто б міг подумати, вже впродовж 2024 року Іран двічі обстрілював Ізраїль, причому великою кількістю, неспівставимо великою кількістю території Ізраїля 13 квітня і 1 жовтня. Не дивлячись на те, що Ізраїль відповів точковими ударами, результативними точковими ударами, однак, як ми бачимо, температура не спадає, і заяви і Аятоли Хаменеї, і навіть Масуда Пезешкіана, який прийшов на посаду з гаслами щодо продовження переговорного процесу і ослаблення санкцій, свідчать про те, що Іран, як сказав Пезешкіан, лише краплю використав свого потенціалу для обстрілу Ізраїля. Все це не може не турбувати, і все це свідчить про те, що для одних, схоже, на Близькому Сході розгорається війна між двома ядерними державами, які про це мовчать. Ну, ми прекрасно розуміємо, що, як кажуть ізраїльтяни, ми ядерної зброї не маємо, але при необхідності ми можемо її використати. В нинішній ситуації слова про те, що Іран прикривається своїм надвигідним пороговим статусом, він, скоріш за все, нагадує подібну заяву керівництва єврейської держави. Таким чином, у нинішній ситуації можна сказати, що обидві сторони знаходяться в стані існування певного ядерного потенціалу, який ніхто сьогодні розгадати і дати про його потужність відповідь не може. Але в той же час, якби задали питання, а чому такою дозованою є напруга між Іраном і Ізраїлем, то, скоріш за все, люди, які розуміються на силовому протистоянні, сказали б, ну, очевидно, що обидві сторони володіють чимось таким, що може знищити не тільки обидві держави, а весь Близький Схід. І з моєї точки зору, ці люди не є далекі від істини. Кажуть, що нинішня ситуація, яка робить вразливими обидві держави з точки зору балістики, балістичних ракет, з точки зору безпілотників та й звичайних озброєнь, вони, власне, підштовхують обидві сторони до того, щоби мати таку зброю. З моєї точки зору, я би погодився з таким твердженням, бо насправді, а що може обмежити у цій ситуації об'єм атак, їхню націленість, їхню здатність обходити системи протиракетної і протиповітряної оборони? Ну, безумовно, лише те, що є страх перед силою сильнішою за балістику, безпілотники, звичайні озброєння. А що стосується напруги, то, безумовно, в такій ситуації її можна створювати двома напрямками. Або через проксі-сили, які рвуться в бій, які научені, оснащені, забезпечені кількісно, бо всі знають чудово, що з точки зору наслідків війни, наслідків, я на цьому наголошую, можна порівнювати, що ядерне бомбардування Хіросіми і Нагасакі, що бомбардування кабами або крилатими ракетами, або балістичними ракетами. Ну, хто це не розуміє, то треба взяти фото і подивитися фото Хіросіми, Нагасакі, чи Авдіївки, чи Вугледару, чи, якщо вже треба зрозуміти зовсім оконечно, фотографії Гамбурга періоду 1944 року. І стає зрозумілим, що і з точки зору кількості жертв, і з точки зору руйнувань це співставимі речі. Однак тема ядерної зброї і її застосування – це перехід на наступний рівень протистояння. І то вона здійснює в даному випадку просто стримуючий характер, бо одна справа – це коли ми говоримо про одностороннє застосування зброї масового враження і тим самим психологічне подавлення противника. Зовсім інше, коли обидві сторони почнуть кидатися такими, даруйте за те, що болючими, трагічними для всього людства іграшками. Звідси зрозуміло, що тема вразливості, вона обов'язково мала підштовхнути Іран до відповіді на це питання. І тут треба звернути увагу на таку річ, що етап російсько-української війни, особливо з початку лютого 2022 року, і кількість застосування безпілотної авіації і іранських ракет, які були поставлені до Росії, свідчить про те, що в цьому плані Росія застосовувала певні механізми розрахунку. Ну, якщо говорити про Китай, там про всіх інших, можна говорити про те, що Росія розраховувалася вуглеводдями. Але ж не треба бути наївним, що Способом і інструментом розрахунку з Іраном можуть бути винятково і виключно тільки ядерні технології. Не випадково ж безпілотники збирають в Росії. Це означає, що технології мінялись на технології. Інша справа, що ви скажете, що ого, безпілотники поміняли на ядерні технології, на технології виробництва бомб. А хто сказав, що на виробництво бомб? Спочатку поміняли технологію збагачення урану. Адже всі знають прекрасно, що до завершення 2022 року фахівці іранські билися над збагаченням урану і досягли лише 47%. Ну, такий уран для бомби не підходить. Потрібно вище 90, 90-93%. А такий результат з'явиться лише в 2024 році. Це означає, що тут відбувся change. Ну, це по-перше. А по-друге, всі розуміють чудово, що візити на рівні до Тегерану президента, фюрера Путіна, прем'єр-міністра Мішустіна, Рашки, я вже не кажу секретарів РНБО, міністрів оборони і так далі, вони явно прив'язані до одної сфери. І це означає, що в цьому відношенні працюють по обміну технологіями, в тому числі збагачення і виробництва ядерних озброєнь. Ну і є ще одне підтвердження, яке свідчить про те, що Іран подолав цей пороговий статус. Особливо це рішення, а рішення приймалося очевидно, що в Москві, Тегерані і Пекіні, це 7 жовтня, початок терористичної атаки Хамас. На сьогоднішній день, з точки зору розуміння ситуації і те, що побачила розвідка, фронтова розвідка Ізраїлю, армії оборони Ізраїлю, то всі бачать чудово, що в Хамасу, що в Хезболи є зброя російська, іранська і китайська. Це означає, що і підготовка велася росіянами, іранцями, персами, яких називають зараз, і китайцями. Це означає, що так чи інакше, але рішення приймалося точнісінько так, в скоординованих діях. Іначе чому після початку терористичної атаки на <clears throat> Ізраїль Хамасу включилася Хезбола, включилися хусити, і Китай почав говорити про те, що Тайвань – це територія Китайської Народної Республіки. Ясно, що тут існувало якесь погодження. Ну і ще одна річ, яка на поверхні лежить, адже Рафаель Гроссі, директор Міжнародного агентства з атомної енергетики, він чітко сказав вже у 23-му році про те, що він не може надійно сказати, що в Ірані є лише використання мирного атому. Тобто, насправді, з 2023 року МАГАТЕ не може виконати свою функцію, хоча б принаймні отримати якусь інформацію. І при тому ж високі керівники Ірану вже неодноразово в розмовах різного роду говорили, що все робиться для того, щоб розпочато було виробництво ядерної зброї. Особливо такі розмови часті були у 2023 році. Це означає, що з того часу зроблено таки все. Ну і те, як щедро ділиться Іран своєю зброєю, а особливо ракетами, ракетами крилатими, ракетами середньої дальності з Росією, теж говорить про те, що є надія на щось таке, що ми не розуміємо просто. І відтак очевидно, що є можливість понижувати запас крилатих ракет, балістичних ракет, при цьому розуміючи, що є те, що гарантує безпеку. Бо я ще раз наголошу, в цій ситуації очевидно, що як Ізраїль, так і Іран виходять з позиції того, що ядерна зброя відіграє роль стримування. А тут цікавою ще й така позиція. Соціологічні опитування, які проводилися в Ірані впродовж 2022, 2023 і поточного року, вони свідчать про те, що кількість тих, хто підтримує право Ірану володіти ядерною зброєю, вже давним-давно перейшло за 50%. І це свідчення особливо серед молодих людей. Причому тут і об'єдналися і ті, хто підтримує нинішній режим аятолів, і ті, хто проти нього. Тобто є розуміння загалом в суспільстві, що ядерна зброя, ядерна бомба – це свого роду гарант суверенітету, незалежності і так далі. До речі, цей фактор якби далі ділиться пополам, бо навіть для влади нинішньої аятолинської з точки зору володіння ядерною зброєю це більша гарантія того, що його не будуть чіпати і ззовні, і зсередини. Принаймні так показують опитування соціологічні в Ірані. Відтак, навіть цих аргументів вже достатньо для того, щоб розуміти, що очевидно, що Іран на сьогоднішній день можна вважати ядерною державою. Я не хочу повертатися назад і говорити про те, що тоді, що ще за шаха Рези Пахлеві фактично Сполученими Штатами Америки були Передані всі необхідні речі, які стосувалися мирного освоєння атому. І очевидно, що на той момент велися і розмови про ядерну бомбу. І очевидно, що технологічно це не так складно. А тут ще з'явився такий союзник, як Росія. Тим більше, що особливо в 2023 році заговорили про те, що цей харам, який був накладений аятолою Хаменеї на виробництво ядерної зброї, він не є зовсім такою забороною. Це дуже цікаво, що в момент, коли Росія злигалася із аятолинським режимом, почалися ці розмови. Очевидно, що тоді вже Росія напряму заангажувала режим Тегерану, сказавши, що ми просимо у вас зброю і готові дати вам ядерні технології. Почалися розмови про те, що цей харам заборона, вона не зовсім заборона, бо там не сказано ядерну бомбу виробляти. От, там сказано не виробляти ядерну бомбу, не займатися виробництвом відповідних технологій. Однак, якщо це для захисту, то а чому б і ні? І про це навіть серед вищого кліру почалася мова про те, що ну, раз це нам загроза, то чому ми не повинні використати в тому числі і виробництво ядерної бомби? Тим більше, що право на ядерні технології ніхто у цій ситуації не відміняв. І Іран використовував і буде використовувати цивільний атом для енергетичних потреб. Ну і зрозуміло, що колосальний вплив на ситуацію з активною розробкою ядерної зброї було здійснено постійними шантажуючими закликами, які лунали з Москви. Зрозуміло, що засоби масової інформації Ірану можуть не друкувати президента України, можуть не друкувати в ЗМІ президента Сполучених Штатів Америки, будь-якого європейського лідера, а от фюрера московського завжди будуть цитувати. І за такої ситуації, коли в світі почали бряцати ядерною зброєю, з'явився ще один аргумент: а чому її не виробляти, власне, в рамках власної національної індустрії? Я вже не кажу про те, що коли світ все більше і більше почав ділитися з одного боку, це ШОС, Шанхайська організація співпраці, Євразес, СНД, БРІКС, от, а з іншого боку, а всі інші, зрозуміло, що це ще більш сконцентрувало увагу на тому, що треба володіти чимось таким, щоби воно оберігало на всякий випадок і було свого роду інструментом крайньої дії. Підтвердженням цього є і поведінка Хамасу, Хезболи і хуситів. І вся ця терористична група, яка атакує сьогодні Ізраїль, вона очевидно, що виходить із того, що у них є великий потужний захисник. Причому їх три цих захисників – Росія, Тегеран і Китай. І звідси зрозуміло, що їх вплив на світову політику був і залишається величезний. А це нахабство і небачена жорстокість, проявлена Хамасом і Хезболою, і є доказом того, що це означає, що їхні покровителі готові світ демократичний зупинити в тому, щоб розправитися з терористами. І тут навіть поведінка в нинішній ситуації адміністрації Вашингтона, вона свого роду, хочемо ми того чи не хочемо, вона просто підігрує і зупиняє Ізраїль в тому, щоб не поставити крапку у цій ситуації. Я розумію чудово, що, відчуваючи напад черговий на Ізраїль балістичними ракетами, Вашингтон поставив туди дивізіони ТХАТ протиракетних американських систем, причому направивши туди навіть більше сотні власного персоналу. І це зрозуміло. Однак на сьогоднішній день, якщо говорити навіть про цей факт, то він ще більше підтверджує мотив Ірану на те, щоб мати ядерну зброю. Я вже цитував Пезешкіана, який прийшов з іншої конюшні, а в його висловлювання про те, що лише малу долю ракет використав Іран. Це означає, що за цим стоїть певний об'єм великої, великої сили. І очевидно, що цією великою силою Пезешкіан, в тому числі, зустрівшись із фюрером московським в Ашгабаді, вважає і Росію, і Китай. І це вже не просто емоційні висловлювання президента Ірану Ахмадінеджада. Це вже висловлювання і позиція людини, яка дуже добре розуміється на державній системі, яка працювала міністром, яка працювала віце-прем'єр-міністром, який працював у парламенті Ірану. І тут уже говорити, що це лише емоційні висловлювання, далеко ні. Це дуже продумані речі, які спираються, як він періодично говорить, на ідеологію, визначену аятолою Хаменеї.
Зрозуміло, що підштовхує для цього і бажання Ірану контролювати партнерів і ситуацію, в принципі, на Близькому Сході, в Перській затоці. Відтак можна сказати, що цілий ряд аргументів, які на сьогоднішній день існують, вони явно мотивували не сьогодні і не вчора Іран до того, щоб він ввійшов у клуб ядерних держав. І тут дуже важливо розуміти, що не останнім аргументом було те, як на початку 2000-х років, спочатку в 2006-му, потім в 2009 роках поступила Північна Корея. Спочатку боячись, лякаючись, а потім, коли були проведені ядерні випробовування, зверніть увагу, як змінилася тоді тональність висловлювань північно-корейських вождів. І все це свідчить про те, що навіть в нинішній ситуації можна говорити про те, що, очевидно, Іран на сьогоднішній день має ядерну зброю, бо суспільний заклик до цього є, поточна ситуація є, провокативні висловлювання з боку вождів московських і фюрера є. Ну, таким чином настав час переглянути ядерну доктрину. Про це вже відкрито говорять окремі вчені в Ірані, а це означає, що якщо доктрина має бути переглянута, то її позицію є чим наповнити. Бо хто ж говорить про те, що ще слід зробити. Таким чином, складається впевненість в тому, що Тегеран таки домігся виробництва ядерної зброї. Інша справа, що її кількісні параметри не дозволяють це озвучити. От. І те, що Москва на сьогоднішній день бігає весь час до Тегерану, також є доказом того, що, очевидно, йде нарощування кількісних параметрів, бо є можливість зараз у цій ситуації, поки Іран ще розганяється, вициганить щось у Тегерану за помилки, які вони допускають, за підказки, які Кремль передає іранській стороні. Ну і дискусія навколо ракетних обстрілів між Ізраїлем і Іраном, вона теж носить тональність паритетних союзників, тобто союзників, які рівні в силі з точки зору їх максимального потенціалу. Тому очевидно, що коли держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен говорив про те, що на сьогоднішній день Іран має відстань до виробництва ядерної зброї 1-2 тижнів, він був абсолютно правий. І це було в липні поточного року. Виходячи з цього, можна сказати, що очевидно, що вже в липні цього року Іран мав ядерні боєголовки, і очевидно, що тема ракет, яка виникла влітку цього року з поставками до Росії, це свого роду обмін, бо бомбу треба мати, але треба ж мати засоби її доставки. І оцей ченч ракетний, очевидно, є наступним етапом розробки, це засоби доставки. Засоби доставки не забезпечиш тими трубами, якими використовує в більшості випадків Іран на своїх модифікованих старих моделях радянських комплексів ПВО чи ракет балістичних. Очевидно, що для цього потрібні були наступні кроки, і з моєї точки зору, на даному етапі йде мова про те, що йде розробка, власне, засобів доставки ядерної зброї до адресата. Бо зверніть увагу, тут іде оце сповільнення рішень, яке спочатку анонсується, потім довго чухають голову, роздумують стрілять, куди стрілять, застосовувати безпілотники чи лише балістику застосовують і так далі. Все це наслідок того, що іде не просто застосування, іде ще й відпрацювання. Очевидно, що відпрацьовуються певні розробки на основі цих практичних стрільб, даруйте за це, по території терористичних стрільб по території Ізраїля. Є ще один фрагмент, який не можу обійти, це те, що Ізраїлю за цей час таки вдалося ліквідувати окремих спеціалістів, фахівців, які керували і безпосередньо здійснювали розробки атомної бомби. Але це річ уже в умовах, коли запущено процес збагачення урану, коли зроблено хоча б один об'єкт, носить абсолютно вторинний характер. Тим більше, коли такий партнер, як Росія, готова ділитися своїми розробками. Тому <clears throat> на завершення цих роздумів стосовно ядерної зброї Ірану, хочу лише ствердно сказати про те, що поведінка, яку ми бачимо сьогодні з боку Ірану, поведінка корпусу вартових ісламської революції, Аятоли Хаменеї і навіть президента Пезешкіана, вона твердим є переконанням того, що Іран таки домігся і зміг виробити ядерну зброю. І на сьогодні йде мова про виробництво і розробку і виробництво, скоріш за все, виробництво, бо ще я ще раз підкреслю, тут є помічники у роді московського фюрера. Іде мова про те, щоби виробити засоби доставок. І таким чином ми дуже швидко можемо з вами опинитися у ситуації, коли між собою війну ведуть дві ядерні держави – Ізраїль і Іран. Хоча обидві мовчать про те, що вони володіють ядерною зброєю.